Вітаю! Зараз ми розглянемо, як створити креативний фон для презентації, навчальних відео та інших електронних освітніх ресурсів в Adobe Photoshop. Перший крок – потрібно скачати зображення в мережі інтернет. Воно вже в мене скачано. Значить, дивіться, от навіть я розмістила в презентаціях, ну, я скопіювала, тут багато дуже зображень, і на одному з них я вам покажу. Дивіться, що зараз нас не задовольняє. Є водяні знаки. Значить, що ми повинні зробити? От дивіться, ми зараз копіюємо. Бачите? Копіювати натискаємо. Давайте тепер зайдемо на сайт. Це я просто вже тренувалася, так заходила. Enter натискаємо. От він, дивіться, зразу на українській мові. Якщо от можна перейти відразу на українську мову. І я це зображення, от дивіться, давайте ми зараз, якщо в презентації, якщо так, зразу за, відразу завантажуйте. Якщо в презентації, от можна е, зберегти як малюнок на робочий стіл іде, щоб ви знали куди. Ну, от, рисунок один нехай буде, так. А, ну, з презентацією поки що закінчили. Тепер завантажити зображення. Давайте, от ми вийшли на робочий стіл, там у нас оцей малюнок один, відкриваємо його. І, бачите, відразу за... обробляє. Так, і що потрібно видалити логотип, мені здається, його вже немає, так? Дивіться, тут завантажити зображення і завантажити вниз. Тепер заходимо на робочий стіл. От малюнок один – це те, що було, очевидно, йде в завантаження. От він йде, бачите, оброблений малюнок. Копіювати. І давайте я його відразу вставлю сюди. Да. Так, подивимося. Ні, це був попередній, значить, давайте в завантаження ще раз зайдемо. Так, копіювати. Так, і от сюди. Попередній ми видалимо, це я для тієї презентації зробила. І вставляємо. Бачите, логотипів немає. Ну, а тепер що? Потрібно завантажити. Після цього ми вже працюємо в Adobe Photoshop. Завантажуємо. І дивіться, тут можна як файл імпорт, імпортувати, а можна просто, от дивіться, що я зараз зроблю. Я ще раз копіюю, копіювати і вставляю у Photoshop. Це, до речі, спрацьовує в усіх графічних редакторах. Створити новий. Значить, оце вже розміри пішли по тому, що ми скопіювали, а тепер правка вставити.
І от наш малюнок. Тепер як ми його будемо обробляти? Ну, він, мабуть, трошки яскравий і трохи не, ну, можливо, треба трош, трохи зробити, зменшити яскравість, подивитись, щоб видно ж було написи потім. Значить, що ми робимо? От дивіться, зображення, коригування, і можна взяти яскравість, контрастність, але отут більше всього, що баланс кольорів. Колірний тон, насиченість, баланс кольорів. Так, ми взяли баланс кольорів. Що тут виходить? Бачите, можна отак зробити. Так. Поки що поставити, не будемо, ну, можна, от бачите, як відразу змінюється зображення. Скасувати. Залишили зображення, коригування, так. Колірний тон, насиченість. Давайте отак попробуємо. Ні, поставимо на місце десь посередині. А ну-ка. А отут уже можна, бачите, непомітно зробити. І е, як ви хочете, подивитися, можливо, щось. Ну, подивитися, окей. І давайте файл зберегти як. Е, я відразу на робочий стіл, е, формат обираємо пі ен джі, і не без імені, а там фон давайте натиснемо. Так, фон. І зберегти. Ну і давайте зробимо фон для титульної сторінки. От давайте зараз я копіюю. Далі файл створити. Окей. Правка вставити. Тепер дивіться, ми зараз зробимо, щоб краї були опуклими трошки. Значить, от що ми зараз зробили? Натискаємо Delete, і потрібно оце виділення прибрати. Значить, що я роблю? Ще раз клацну. Тепер заходимо в шар, далі дублювання, от стиль шару, запам'ятали? І давайте фаска та рельєф оберемо. Там можна погратися з оцими е, сумками, ну, не будемо. От дивіться, у нас вже готово. І там у буфері обміну у нас е, попередній фон. Давайте ми зараз що зробимо, щоб виділено файл, правка вставити. І пригадуєте, ми дивились за шарами. Тобто оцей шар верхній, давайте ми їх просто перемістимо заразом і роботу з шарами повторимо. І дивіться, чуть-чуть випуклий е, фон такий. І тепер давайте зараз файл зберегти як. На робочий стіл тут е, Так, P N G. Фон один. Давайте ми виберемо так, фон один один, щоб точно знати, що це він уже зберегти. Запам'ятали, так? А, і на цьому з Photoshop вже можна закривати Photoshop. Ну, зараз створимо власний фон презентації. Давайте зараз відкриємо презентацію. От дивіться, відкрили. Ну, макет зробимо чистий. Що ми далі робимо? Зберегти файл, зберегти як, там можна на куди ви захочете. Значить, ми зараз конструктор натискаємо, стилі, формат тла. І далі от натискаєте оцю третю зверху кнопочку. Нас таке тло не влаштовує, і натискаємо файл. Бачите, ми виходимо на робочий стіл і шукаємо, от давайте зараз обираємо фон. Е, обрали. І давайте застосувати для всіх. Чому? Тому що як ми не натиснемо цю кнопку, то прийдеться тоді для кожного слайда підбирати фон. Так, ми зробили. Тепер давайте повернемось на перший слайд, скопіюємо, показати робочий стіл, і в нас, пригадуєте, трошки із так, опуклістю було. Значить, ми зараз вставляємо цей малюнок. Так, змінюємо трошки розміри. Ну, розміри по слайду. Дивимося. І дивіться, що в нас вийшло. Ну, це вже по бажанню. Ви ж можете середину взяти, допустимо, світлішою, далі тут зробити трошки темніше. Це раніше треба було робити. І таким чином якось виділити перший слайд. Ну, на цьому все. Я починала, як зберігати, файл зберегти, як. Ви його на робочий стіл чи обираєте, куди ви захочете, і натискаємо, допустимо, тло. Або презентація. І зберегти натискаємо. Я думаю, зберігати ви вже всі вмієте. Так що на цьому закінчуємо. Спробуйте. Ну, це ж не тільки для презентації, це можна буде використовувати тло тільки вже як оці рисунки, зображення, що ми зберегли. І для створення відео, і для створення там інших електронних освітніх ресурсів. Ну, все починається. Спробуйте, що у вас вийде. Дякую за увагу.